Всім привітики! І вгадайте, хто із нас справжня Юлія, а хто фейкова? Ну, точніше, Юліана підписана під Лариса Плічко. Окей, і вгадайте, хто із нас справжня. Ну, у вас є декілька хвилин, поки не закінчиться це відео, ви повинні відгадати. У кінці відео я скажу, хто із нас справжня, добре? А хтось із нас же фейкова, під маску створена, а хтось реальна, правда? А може, ми й близняшки? Хто ж знатиме? Може, ми й близняшки, а може, й ні. Я розкажу все в кінці відео. А якщо ми разом можемо казати, то будемо ще й на ти. Бо може ми бути ще й близняшками, ви ж не подумали це? Тільки от якщо ви не знаєте цього. У мене є сестра, але ви не знаєте, близняшка вона чи ні. А може, вона й молодша, а може, й старша, або ми близняшки однакові. Ви не знаєте правильно, то що ви повинні відгадати. Це така у мене весела гра, точніше, у нас. А може, ми ще й не близняшки. Ну, відповіді за вами, а я скоро покажу відповіді. Ну, поки що ви можете подивитися і вгадати сейчас. Ми можемо бути і не близняшками. Но рухи координу дуже однакові. Ви ж не можете це подумати. Типу як Міра і Зої танцюють. Правда? Ну що, угадайте чи ні? Ну добре, я показую відповідь. Та, що зліва була реальна. Так що ніхто не вгадав. А може, ви ще й вгадали. Ну добре тоді, па-па!